У Жовтих Водах вимкнули електрику, в квартирі немає світла, а ми зробили ось такий павербанк для того, щоб забезпечити помешкання світлом та іншими гаджетами. Привіт, друзі! Хочу вам показати пристрій, який забезпечить вас електроенергією на дві доби, якщо у вас вимкнули світло. У нас якраз світло вимкнули, ми маємо такий акумулятор, інвертор, який із дванадцяти вольт робить двісті двадцять вольт. Ми його підключаємо до акумулятора. Тут важливо не переплутати плюс і мінус. Плюс у нас завжди червоний, ну а мінус чорний. Тут, якщо що, є позначення. Чуємо такий звук, це значить, система запустилась. Тут загорається така, такий датчик. От. Що ми маємо з цієї сторони? Тут у нас є розетка і є вихід на ю ес бі. З допомогою цього пристроя ми можемо увімкнути такі прибори. Наприклад, отаке от велике радіо. Ми його вже вмикали двадцять четвертого, двадцять п'ятого лютого, коли були в диверсійній зоні в Запорізькій області, там не було ні світла, ні зв'язку, нічого. Ось, ну, його потрібно просто настроїти і буде радіо. Краще використовувати подовжувач на дві розетки. От, ми подовжувач на дві розетки включили, і таким чином можна і освітлення можна включити. От, ось так воно буде світити. Ну, економна лампочка світить е, з такою ж силою, як і від звичайного електропостачання, як звичайна лампочка у квартирі. Ось. Можна включити одночасно і зарядку, і лампочку. Ось так. А зараз випробуємо, як у нас ноутбук. Чи буде працювати зарядка від акумулятора. Включаємо ноутбук. От, друзі, усі ці прибори, усі, ми можемо використовувати від акумулятора. Так, друзі, показує, що зарядка увімкнена. От, акумулятор автомобільний ми придбали рік тому в районі тисяча триста — тисяча чотириста гривень. Зараз він, мабуть, коштує такої фірми десь, ну, я думаю, тисячу вісімсот.
Оце у нас Форсе. Це недорогі акумулятори. Ну, в принципі, хороші. Це хороший акумулятор. Його потужність шістдесят ампер. шістдесят ампер. шістдесят. І інвертор на триста ват, він коштував чотириста п'ятдесят гривень, зараз, думаю, сімсот п'ятдесят до тисячі гривень. Є потужніші, є на шістсот ват, але я вирішив на триста брати, щоб не швидко розходувати електроенергію. От, що вам ще, друзі, розказати і показати. Ну, от така система, получається, буде коштувати вам дві з половиною тисячі гривень. І важливо те, що акумулятор можна заряджати, якщо довгий період у вас не буде світла, як у нас не було у селі у березні місяці. От, ми використовували е, замість зарядного пристрою автомобіль. Ми вставляли акумулятор, е, у нас було два таких акумулятора, один ми вставляли в, в автомобіль, заводили, їздили, він підзаряджався, а інший користували на освітлення. Тому, звичайно, якщо у вас відключення світла недовго тривалі, наприклад, на чотири години відключили світло, тоді можна заряджати акумулятор від зарядки для акумуляторів, від мережі. У квартирі зарядили, потім світло вимкнули, ви поставили електроприбори, якщо вам потрібно, на акумулятор, потім знову світло увімкнули, ви його знову заряджаєте. Ось така, друзі, історія.